Діти, привіт! Я радий сьогодні зустрітись з вами. І хочу я сьогодні поговорити так, як у нас свято Песах. Це перший день, коли святкують свято Песах. Хто з вас знає, що таке свято Песах? Будь ласка, хто знає? Давай, що?
Когда Иисус воскрес.
Ісус воскрес, правильно. Ще є варіанти, будь ласка. Як ти думаєш, що таке свято Песах?
Великодень.
Великодень, великий день, правильно. Ще хто що думає, як ти думаєш, що таке свято Песах? Ми слідучу неділю на завершення будемо святкувати. Це буде останній день свята Песах, слідуючу суботу, і ми будемо з вами святкувати. Навіщо святкувати свято Песах? І що воно таке? Великодень. Хорошо, а що таке Великодень? Великий день. Що це таке, а? Хто знає? Ти знаєш, що це таке? Ні, я не знаю. А ти знаєш, що це таке? А вам видала Слава книжечки, щоб ви розмальовували. І там написано про що? Про Песах. Що таке Песах, що за свято, вихід кого і звідки? Ну, підказую вам уже. Це вихід ізраїльського народу з рабства єгипетського. Розумієте? А що саме цікаво? І от це постанова вічна для Ізраїля, щоб Ізраїль святкував і не забував, ким вони були і ким вони стали, і як їх Бог визволив. Але потім, в Новий Заповіт, у нас є цікава вірші, цікаві. 1 Коринтянам, 5 розділ, давайте ми прочитаємо з 7 по 8 вірш. Тому усуньте стару закваску. Що таке стара закваска? Це перший заповіт, старий заповіт, як у нас кажуть, щоб бути новим тістом, бо ви прісні, адже наша Пасха або наш Песах – це Христос, Ішуа Месія, призначений за нас у жертву. В Песах, коли ізраїльтяни виходили, вони принесли у жертву ягня і їли його, пекли на кастріку і їли, для того, що, а в каміні по-нашому, да? Для того, щоб ми з вами пам'ятали це, що ягня стало символом їхнього звільнення і символом того, що вони не помруть і залишаться живими. Тому в Новому Заповіті Пасха наша Христос, коли Христос став жертвою від наших, всіх, хто вірує, щоб вони могли бути спасені, як ізраїльський народ. Але, кроме Пасхи, свята Пасхи, або Песах, або ще як там називають, Passover, скажіть, будь ласка, що роблять в цей день в неєврейських сім'ях? Що роблять? Ну? Яйці збирають?
Да.
Да, є такі ігри. Збирати яйці. Наприклад, якщо сьогодні ми будемо збирати, буде гра, ми прийдемо в церкву. А як не буде гра яйці збирати, ми не прийдемо в церкву. Відки це пішло? Справа в тому, що це чисто культурний аспект, емоційний. Коли дітям кажуть, що давайте ми підемо сьогодні на гру, всі йдуть. І ніколи не звертають інколи за зміст, чому це так стається. От, наприклад, дорослим кажуть, приходьте, сьогодні будемо їсти всі разом. Деколи навіть не думають, що то таке. От слідуючу суботу ми будемо їсти всі разом. Кому головне їсти, а кому головне Пасха, Песах. Тому зачастую другорядні речі стають першорядними. Акцент міняється. І це стається з покоління в покоління. Потихеньку Пасха стала збиранням яйців, гра збиранням яйців, або Пасха стала збиранням якихось поїдання зайчиків або ще чогось. Запам'ятайте, нічого це до свята Пасхи немає. Це емоційна складова, яку просто надають дітям. Наприклад, ось ця кіпа, бачите? Вона нічого не має до Писання, щоб ви знали. Це емоційна складова заповіді Божої. Люди вдягають, євреї, ходять, і це їм нагадує, що було 10 заповідей. Просто гора Сінай. Бачите? Ось, воно нічого до Писання не має. Тому запам'ятайте, ніякі яйці, ніякі зайчики, вони нічого до свята Песах не мають. Тому що свято Песах – це історія про свободу. Свято Песах – це історія про Христа, який нас визволив. Запам'ятайте. Тому вам можуть надавати емоційну, культурну складову, ви можете грати в ці ігри, але пам'ятайте, це другорядне, це не основне. Основне – сам саме свято Песах, що є символом свободи від рабства, а в новому заповіті від гріха через Ішуа Месію Ісуса Христа. Запам'ятайте це. Добре? Значить, яйця – це другорядна, це емоційна складова, а істина – це свято, яке ми святкуємо, свято свободи. Добре? Все. Дякую вам, що ви були разом. Нехай Господь вас благословить сьогодні в суботній школі і дасть вам сьогодні розуміння Його Писання. Добре? Все, дякую.